Світу. І такі дії будуть тривати до тих пір, поки цей злочинний режим буде при владі, поки ми не будемо мовчати. І лише тоді, коли ми піднімемося, коли нація зрозуміє, що вона є вільна, коли нація знищить в собі цього раба, підсвідомого раба, оцього, який мовчить, який пригинає голову перед злочинним режимом, то до тих пір в нас ніколи не буде порядку. Ми бачимо, як сьогодні нації, які хочуть жити вільно, нації, які піднімаються заради справедливості, вони скидають окупаційні режими, злочинні режими. Це як відбувається в Африці, де люди свідомо виходять на вулиці і не хочуть так більше жити. Вони міняють своє життя самостійно. Так само ми сьогодні повинні зрозуміти, що ніхто замість нас держави не побудує, що не буде тут порядку до тих пір, поки ми не вийдемо на вулиці, поки національна еліта не захопить владу, а не та, що сьогоднішня бюрократична, корумпована олігархічна система, оці окупанти кремлівські, які на догоду Кремлю знищують свідоме українство, то до тих пір української держави не